Вибиті шибки в житлових будинках, пошкоджені дахи, розбиті автівки. Близько 10:30 дві російські ракети С-300 влучили в центр Слов'янська. Олександру лікарі вже надали першу допомогу. Він повернувся на місце ракетного удару шукати друзів.
Первый прилет был во двор, дверь во двор была открыта, увидел клуб дыма и сказали, куда выбегать. И там выбегал через коридор, и второй был прилет, но там уже меня повалило, я встал, ну и бегом выбежал. Теперь своих всех ищем.
Місцева жителька Алла під час вибуху була вдома. Жінка не травмована. Каже, сильно злякалася. В під'їзді вибило шибки.
Я на кухне была, суп варила. И она стукнула и посыпалось все. И тут машины, и плачут, и кричат, и все.
Комунальники усувають наслідки, розбирають завали, прибирають уламки, розбиті автівки.
Інформація на другу годину. 29 поранених, на жаль, двоє загиблих. Серед поранених одна дитина. Зараз комунальники працюють на місці, тримаємось.
За повідомленням Ляха, зруйновані адміністративні та офісні будівлі, 5 багатоповерхівок та 7 приватних будинків. Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.